Добрий день, діти! Продовжуємо з вами тему, <clears throat> яка називається "Геометричне різьблення по дереву". Відкрийте, будь ласка, зошити і повторіть словникову роботу, ті три слова, які у вас записані в зошитах. Так, поставили на паузу відео, повторили і продовжуємо різьблення. На сьогоднішньому уроці ми закінчуємо оці дванадцять елементів. Тільки ось тут є рівненькі такі лінії, а тут заокруглені такі. Ми в центр ставимо теж, центр нашого сектору, ставимо крапочки такі по центру. І за допомогою ножа, для мене <clears throat> теж я цим ножем користуюсь, він дуже зручний, коли потрібно провести більш великі вдавлювання такі. Я зараз вам покажу. Но перед цим, як нам з вами різати, ми зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикову гімнастику ми зробимо з вами. Так. І згадаємо правила роботи з ножем. Коли ви ріжете геометричну різьбу, то ваша друга рука, якою ви підтримуєте деревину, не повинна бути на лінії різу. Так чи ось так. Тому що може зіскочити ніж і вас поранити. Такого робити не можна. І ось цим, цим ножем я вже показував, як це робиться на, насту, на попередньому занятті. Зараз я покажу, як робити ось цим ножем. Принцип теж самий. Ми вставляємо з вами ось так на крапочкою, на крапочку ніж, вдавлюємо і ведемо його до вершинки. Так. Так ми проробляємо з вами. Ось так повинно получитися. Видно, так? Ну, мені цим ножем дуже зручно користуватися. Ось так. Ось так. Ось так. Ну, а цим, виходить, ми, ну, те ж саме, ну, тільки Це коротенькі такі смужечки, о, лінії. Бачите? Вдавили, провели. А ось тут вона дуже така длинненька йде. І мені потрібно ось так це ніж перехвачувати. Я з, з, тут держусь, потім перехвачую і веду. Ну, оцим о, мені зручніше. Оп. Тому що в нього длинне лезо, і він дуже вдобно лежить у руці. Раз, два, три. Можна окремо це робити, як я вже раніше казав, а можна робити все в одній якби площині. Так, так. Щоб не, не міняти положення дошки. Ось так перевернули. Ось так. Ось так. Ну, коли ви це робите в одній площині, <clears throat> можна заплутатись. Тобто потім, потім обов'язково перевіряти, де ми зробили ці лінії, а де ні, для того, щоб різати далі нашу різьбу. <clears throat> Тому кожен з вас вибирає, ну, як йому робити зручніше. Я вам тільки надаю варіанти, а ви потім вже для себе вибираєте, як зручніше, якщо ви будете цим займатися. Я теж, до речі, не знав, що це так цікаво. Все, ми е, вже е, продавили це все. Потім починаємо з вами все-все вирізати. <clears throat> Так, далі. І ось так. Зараз я покажу, е, ну, ви бачили, як ріжуться е, прямі, під прям, прямі е, лінії. Зараз я. А потім ми ніж будемо вести е, не прямо, а трохи з заокругленням. Ось так. Зараз я оці елементи, дивіться, ці елементи виріжу всі, а оці з закругленням е, залишу на потім. Щоб у кінці вам показати, як їх потрібно різати.
Так, ще ось. Так. Спочатку у вас, як у мене, швиденько не вийде так різати. Тому що поки ваші ручки привикнуть до цього. Ось. Тому якщо ви це робите тільки з